Як відноситися до Мінських угод? Багато хто в Україні називає майже не зрадою ці угоди, не усвідомлюючи, що самі ці угоди є певною мірою з боку України вимушеним кроком в умовах, коли, якщо пригадати січень 2015 року, російські війська активно тиснули на українські війська, до 10 тисяч наших військових знаходилися в оточенні. Захід, в особі лідерів західних країн, вкрай був зацікавлений зупинці будь-яких військових активної стадії військових дій, навіть за рахунок українських інтересів. Так, безперечно, Захід значно ближче до, в особі Франції і Німеччини, ближче до Росії, ніж до України, ну, хоча б з історичних міркувань. Їх стосунки мають багатосторічну історію. Тому за таких умов ми не могли собі дозволити почати блокувати будь-які дії по підписанню угод. Навіть якщо ми усвідомлювали, що ці угоди в такому вигляді, якому вони підписані, є не найкращими для України. Але в тому і полягає мистецтво дипломатів, щоб і українських дипломатів в тому числі, щоб стояти на місці і покращувати ситуацію. Так от, якщо ми спостерігаємо, як відбуваються події, то ми бачимо, як дуже тонкими, обережними кроками ми значною мірою змінили розклад сил навіть в межах так званих Мінських угод. Якщо подивитися на Мінські угоди, а вони самі по собі доволі контроверсійні навіть з точки зору алгоритму їх реалізації, там, наприклад, вони передбачали можливість проведення виборів на території нині окупованої російськими військами, проведення виборів без виведення цих військ, ну, що виглядає доволі абсурдно. Так от, якщо ми подивимось, як поступово протягом цих півтора року, постійно зберігаючи режим санкцій, українській владі вдалося переконати лідерів західних країн, що це неможливо. То потрібно спочатку забезпечити повне виведення російських терористичних військ, роззброєння всіх комбатантів, всіх там груп військових, і тільки після того, забезпечивши безпеку, проводити там вибори. Насправді, безперечно, Путін опинився теж в доволі складній ситуації. Стратегічно, з точки зору стратегії відносин з Україною, Він міг би собі дозволити взагалі справді вивести всі війська звідти і сказати, а тепер зруйнована територія Донбасу, забирайте її собі. Де і так була проблема з якістю технологічного виробництва, яке було на Донбасі, а зараз з урахуванням там масштабних руйнувань і вивезених підприємств, розрізаних на металобрухт, ми отримаємо ситуацію, коли там мільйони людей, значна частина яких не дуже любить Україну, і мріяли, і продовжують мріяти опинитися в межах Росії. Так от, уявляєте собі, що ці люди опиняться знову в Україні, і як вони будуть голосувати на виборах, як вони будуть блокувати проведення реформ в Україні. А у них буде лише ненависть до цієї території. Тому, по великому рахунку, це один із парадоксів цієї ситуації полягає в тому, що Україна не зацікавлена найближчі роки повернення цих територій Донбасу. До того часу, поки ми не проведемо реформ, поки ми не станемо сильніше, нам забрати цю територію неможливо. Отже, ми опинилися теж в цікавій ситуації. Ми, з одного боку, зацікавлені в припиненні бойових дій, тому що це кожен день там гинуть наші військові. Але з іншого боку, ми не можемо і силою забрати цю територію, і мирним шляхом ми її можемо забрати лише на умовах, які хоче Путін, але які точно не влаштовують Україну. Отже, якщо ми спостерігаємо те, що робить українська влада і президент України, вся дипломатична команда, то вони з одного боку забезпечують підтримку з боку Заходу України, з іншого боку зберігають режим санкцій і намагаються зберегти замороження конфлікту. Оце замороження конфлікту, на моє переконання, є тим, чого ми маємо досягти. Тому що ми жодним чином не можемо сказати, нехай ці території йдуть. Тому що якщо ми кажемо, що ці території можуть йти, значить можуть піти тоді таким же чином, Путін буде захоплювати інші частини країни, і потім там буде війна, там будуть бої, і ми теж будемо казати, окей, і хай і цих територій не буде. Так, на жаль, ми цього допустити не можемо, тому очевидно, що нам доведеться витрачати зусилля і втрачати наших військових, але посилюючи обороноздатність країни, утримувати ситуацію в якомога замороженому стані, розраховуючи, що криза, яка зростає в світі, яка зростає в самій Росії, неминуче призведе до того, що вона буде вимушена відмовитися від агресивних планів відносно України, і тоді ми зможемо зайти на цю територію і забрати, як, до речі, і Крим, без використання зброї. І це буде перемога в першу чергу не тільки військових і там силових структур, а перемога дипломатії, тому що саме в результаті дипломатичних зусиль можна буде досягти того результату, який нам потрібен.